Уяви собі ситуацію, ти граєш у молодшій школі у бейсбол і тобі розбивають голову. Та так, що ти потрапляєш у реанімацію, тобі роблять операцію, ти ледве виживаєш, а після того, як ти виживаєш, ти розумієш, що ти втратив багато, ти не можеш займатися своїм улюбленим спортом, ти не можеш продовжувати вчитися зі всіма в одному темпі, бо ти багато пропустив. А також ти просто пчихнувши, в тебе вилітає око з орбіти. І як з цим взагалі жити? А хлопець, про якого я хочу розказати, він вивів систему, де він покращувався кожен день <laughs> на 1%. І після цього він навіть поїхав на змагання свого улюбленого спорту. Він почав бути відмінником і взагалі він просто перегнав всіх своїх однолітків. Тобто ця людина не здалася і вона вивела систему, яка допомагає абсолютно всім людям досягти тих самих результатів, які досяг він. Якщо ти хочеш дізнатися детальніше про цю історію та те, яку систему вивела ця людина, тоді читай книгу «Атомні звички». Якщо було цікаво, підписуйся. Якщо хочеш дізнатися, як покращуватися кожен день на 1%, приєднуйся до спільноти.